Добрий день. Хочу показати вам е, ґрунтовкривні такі рослинки. Це в нас тут е, арабіс. Е, Причому цей сорт махровий. Оце він. Е, І він лежить, бачите, в нас тут е, якраз е, ну, замість трави в нас тут така, таке, така місцина заслана плющем. От. Але він теж нормально себе почуває і так, на- наче поверх плюща, е, кожен рік е, відростає. Ну, цей махровий, він е, не утворює насіння, тому його, якщо розмножувати, то тільки пагонами, <clears throat> які не цвіли. От, його можна живцювати із осені, оці пагони, які не цвіли, е, зриваються і як живці е, вкорінюються. Е, Тоді, коли вже не жарко, е, коли вже можна його буде пересаджувати. Ну, а так е, він собі відростає, рослина багаторічна, і на цьому місці вже він, е, не знаю, вже більше п'яти років. От, росте і утворює отаку наче діляночку.
Галявинка, да?